Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WOT Blitz українською. Нарешті це сталося. Розробники офіційно анонсували перехід гри на новий рушій Unreal Engine п'ять. Випустили ось таке відео, яке я хочу з вами подивитись, обговорити, що ж тут нам показали. Буду вдячний за вподобаєчку, підписку на канал та коментар. Нагадую, стрімлю тут кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, і у нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер, де ми публікуємо оперативно актуальні новини по бліцу. Всі цікаві посилання ви можете знайти в описі під цим відео. Ну а ми погнали дивитися цей відосик. І перше, що нам показують, так це те, як, напевно, буде виглядати нова графіка. Дивіться, це, напевно, гараж, ангар. Буде так виглядати. Так, це у нас якийсь персонаж. Ой-ой-ой, ми, можливо, будемо прокачувати якихось перш- персонажів, які будуть щось нам давати в бою. А можливо, це в нас буде для краси. Ой-ой-ой, дивіться, яка графіка. Ви по-, ви подивіться, яка просто графіка. Як же ж це красиво виглядає. Я розумію, це відосик. Тут мо-, могли вони, ну, прикрасити трошки, але ви подивіться, як файно виглядає. Так. Яка мапа. Та ти що? Звуки пострілів. Ой-ой-ой, танк перевертається. Ви розумієте? На цьому рушії ми зможемо з вами перевертатись і танки перевертати. Так. Тобто цей рушій нам дасть змогу, е, грати з новою фізикою. І це є супер класно, я вважаю. Так, що нам тут? World of Tanks Blitz. Ось так тепер буде виглядати лого, я так розумію. Давайте ж дивитися, що нам хочуть розробники тут показати. Так, е, ві-, розблоковуй танки, е, будуть ролі і сети. Сети, ага. Дивіться, я так розумію, що в нас ес те буде як ес те, тобто у нас і прокачувані, і преміумні, я так розумію, і колекційні, м, вони будуть як в сетах ес те-шок. Ось нам показали пе те-шки. І, до речі, наскільки я зрозумів, то максимальний рівень буде сім, не десять, а сім. Поки що більш детальної інфи, е, немає. Е, у нас є якісь ось рівні, перший, п'ятий, десятий, двадцятий, тридцятий і сто. Їх якось потрібно буде прокачувати. Добре. Ага, ось дивіться, у нас, виходить, є сет, але тут не тільки важкі танки, тут є ще є стешечки. Хм, цікаво. Але, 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 ну поки що не зрозуміло, якщо чесно. Так, а оце, напевно, нам показують новий легендарний камуфляж на Е сімдесят п'ять Т С.
Так, е, команди. Командири, вірніше. Ага, нам тут показують те, що в нас будуть командири. Ось внизу ви можете подивитися, скільки їх буде багатенько. І вони будуть давати нам якийсь імпакт в боях, якщо я правильно розумію. Прокачувати це все діло нам буде в бою якось грати прикольніше. Цікаво, як це буде реалізовано. Я так розумію, що тут є валюта, яка буде це робити, і золото, можливо, тому що тут намальовано і золото також. Окей, ось так буде виглядати наш інтерфейс. Тобто це інтерфейс конкретно командирів. Угу. І ми зможемо їх якось прокачувати. І ось бачите, кожен командир буде давати якусь, е, ну, різний імпакт. Тут ось Iron Will, а там, а тут у нас, от, припустимо, Triple Impact. Е, Rapid Fire. Угу. Так, ось так у нас буде виглядати тепер ангар. Місії Battle Pass, я так розумію. Ось танчики, які ми зможемо з вами бачити в ангарі знизу. І що, і як ми бачимо, ось Progetto шістдесят п'ять, це у нас сьомий рівень, Бачат сьомий рівень, Т В П сьомий рівень. Коротше, я так розумію, те, що було на десятому рівні, тепер у нас буде на сьомому. Ага, ось вибир-, обирається так а, тип бою. І, до речі, забігаючи наперед, наскільки я розумію, тепер не буде рейтингових боїв. Як я побачив, розробники написали в себе в офіційному Діскорді, але, як було написано, буде щось інше, можливо, навіть краще. Тому подивимось. Так, ось цей персонаж, який буде, я так розумію, стояти біля нас, а це ось ангар буде виглядати таким чином. Ну, цікаво. Так, давайте дивитись. Так, мапи нам показують тут більш детально. Ну, дивіться, виглядає прям красиво. Ну, освітлення, те, як воно все так... Так, ага, он, давайте тепер дивитись. Е, новий приціл, новий приціл е, і нова стрільба. Плюс, ось видно наші оці прикольдеси, які є у нашого е, командира, хпшечка і те, як нам критується, теж е, внизу. Е, по мапі плюс-мінус, начебто нічого не змінилось. По е, цим снарядам також. Так, давайте дивитися, як у нас тут тепер. Ой-ой-ой, ну блін, дивіться, ну мені реально дуже подобається графіка, як воно виглядає е, в, в, на цьому відео. Я так розумію, що це якби воно так і реально буде виглядати і у грі.
До речі, цікаво, цікаво тепер, дивіться, як файно добираються танчики. Мені здається, можливо, навіть схоже, як у великих танках. Але можу, можу помилятись. Дивіться, як файно тепер. Так, Unreal Engine п'ять. Фізика. Окей, давайте. Можемо тепер перевертатись, таранити. Е, і гарно літати. Ну, дивіться, стосовно фізики, мені здається, це взагалі буде прям дуже, дуже прикольно. Е, у нас, у нас навіть сніг падав, вон, бачите? Сніг падав із будиночку. Е, тут ось танчик перевертався, але знову ж таки, дивіться, він перевертається, але він і назад стає. Тобто, я так розумію, в великих танках є така штука, там, здається, скільки, п'ятнадцять секунд, якщо ти перевернувся, тобі потрібно чекати, і ти потім якби стаєш е, на, на свої гусениці. А тут я так роз-, зрозумів, що ну, ви начебто перевертаєтеся, але все одно танк одразу стає на гусениці. Ну, окей. Так, тут, я так розумію, щось нові постріли можуть бути. Так, а давайте ще раз глянемо, що це нам тут говорило. Experience, а, experience, я зрозумів. Ну да, типу, новий experience, нова гра, нові враження. Ну, дивіться, що я хочу сказати. Те, що стане грати, мені здається, по-новому, це факт. Так, давайте я буду висновки підводити трошки пізніше. Ви можете записатися на ультратест. Ми його опублікували в себе в Телеграмі та Діскорді. І нагадую, що кількість місць там обмежена. І, відповідно, коли ви переходите по тому посиланню, ось, до речі, цей сайт. Я його, ми його залишили в Телеграмі та Діскорді, повторюсь ще раз, він стартує двадцять четвертого січня. І, відповідно, можете записатись. Місць там обмежена кількість, тому поспішіть. І я так розумію, що будуть обирати, ну, не всіх. Я особисто записався, сподіваюсь, мене там приймуть, і я зможу вам це все показати в наступних відео чи на стрімах. Тому, повторюсь, не забувайте підписуватись на YouTube, на Telegram, на Discord, щоб бути в курсі всіх новин.
А тепер давайте підведу кон-, маленькі такі підсумки стосовно того, що ми з вами щойно побачили. Ну, дивіться, я дуже задоволений і радий, що ми переходимо на новий рушій. Мені подобається візуально те, як виглядають мапи, як виглядає в бою. Е, є питання стосовно до цих сетів, до того, що у нас сьомий рівень – це максимальний. Трошки незвично, але, можливо, ми з вами приловчимось. Я не пам'ятаю, говорив вам чи ні, але ще такий є момент, що незрозуміло, скільки будуть, е, у нас з вами режимів. Тобто буде звичайний рандом. А є інформація, що не буде рейтингових боїв, принаймні на старті, або, можливо, вони просто будуть називатися по-іншому. Тобто завезуть новий режим по типу як рейтингові, але, можливо, він буде вже не так називатись. Ну, і, відповідно, там будуть зміни, тому що, ну, вони не хочуть його називати як рейтинговий. А, мені подобається те, яка буде фізика. Ми зда-, мені здається, що ми зможемо з вами шукати, а, нові, а, можливості в грі, е, залазити на ті позиції, які раніше не могли, е, цього робити. А, ну і в цілому буде щось по-новому. Я вважаю, це круто. Так, буде спочатку незвично, будемо, можливо, плюватись на щось, але глобально я дуже задоволений, е, тому що це нарешті сталося. Які пристрої будуть підтримувати і так далі, і так далі, і так далі. Все буду розповідати в відосиках, а, як тільки буду щось дізнаватись. Ось все, що я хотів вам показати та розповісти. Вам ж дякую за перегляд та бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.